Я не готова брати гроші за зйомки, я не готова підвищувати прайс, не готова зараз виходити в сторіс, тому що там мої близькі, рідні, знайомі, друзі, однокласники, вони це все побачать, подумають просто, кого я себе возомнила, це дуже лякає. Я не готова записати свій курс, не готова фоткати якийсь новий для мене жанр, тому що це все дуже стрьомно. Так, а ну признавайтеся, хто тут себе впізнав? Вип'ю за вас. Хто це все реально відчуває? Хто не готовий вийти на новий шлях, тому що ще не готовий, ще нема нової техніки, ще не купив новий об'єктив, ще не освоїв фотошоп, ще недостатньо вміє працювати з людьми, ще недостатньо має знань, ще хоче одне навчання, ще хоче трошки досвіду, трошки практики, трошки професіоналізму, ще трошечки-трошечки, ну ще капелюсечку. І тоді я вже видам, звісно. От тоді я заявлю про себе. Є таке, колеги, признавайтеся. Я думаю, ви здогадалися, про що ми сьогодні з вами поговоримо. Я хочу поговорити про те, як почати діяти, перестати лінитися, хоча під лінню реально скривається наше м, сильне бажання, на моїх спостереженнях, реально сильне бажання чогось, але лінь, вона як блокує, знаєте, тому що нам просто це страшно. І коли нам страшно щось робити, ми такі типу лінимося. Насправді ми не хочемо йти в той страх і відчувати цей дискомфорт. То як же почати діяти? Сьогодні я поділюсь своїм таким... М- своєю стратегією, да, як я це долаю, як я це проходжу, тому що це завжди перед якимсь новим дійством для мене завжди виступає така ситуація, синдром самозванця, коли я також ще, здається, не готова, не можу. І знали б ви, як я довго відкладала навчання фотографів, тому що мені здавалося, що я ж так, ще в мене ж всього десять років стажу, чим же я можу поділитися? Ой-ой-ой. Коли я хотіла свій перший курс записати, ви б знали, яка я була критична, як я його перезаписувала. І... Але я робила зусилля над собою, я пропрацьовувала це і все ж таки робила. Тому давайте сьогодні про це. Моя шпаргалка з вісьми кроків, яка допоможе вам навчитися домовлятися з собою і діяти. Погнали! Перший мій пункт – це реально щиро прийняти той факт, що ідеальних умов, ну, їх не існує. Скільки б років ви не жили на цій планеті Земля? сімдесят, вісімдесят, сто п'ятдесят, триста років, я не знаю, але не наступить той ідеальний момент, коли ви просто лежачи на дивані скажете: «Всьо, зараз я впевнена, от зараз я як піду і буду вчити». Такого не настане, не шукайте причин, тому що що ви шукаєте, на чому ви зосереджені, тому ви знаходите підтвердження. Шукайте причини тому, як вам зробити, причину, чому б вам почати це робити, а не причину, чому я ще це не можу робити, або чого б мені це не робити. Фокусуйтесь на правильних речах. Другий момент – усвідомте те, що почати можна будь-коли. Вийти в сторіс можна будь-коли, рілс можна записати будь-коли. Знову ж таки, не шукати нічого ідеального. Навіть відразу після перегляду цього відео ви можете щось зробити. Просто запостити зйомку, вивчити якусь нову обробку, Реально саме просте, що є проблемою для фотографів, це вийти в сторіс. І давайте після перегляду цього відео ви зробіть один малесенький крок назустріч тому, чого, що ви дійсно хочете. Якщо ви хочете щось знімати, якийсь жанр, але боїтеся, організуйте зйомку в тому жанрі на Т Ф П умовах, знайдіть модель, організуйте, попробуйте, попрактикуйтеся. Не чекайте. Третій момент – це коли у вас такий деякий хаос, ви не знаєте, що ви хочете, як далі рухатися, що постити, вже встали в якийсь такий, знаєте, вінігретний тупік, коли багато вже всього і нічого не ясно, випишіть всі свої справи, всі свої думки на листочок. Те, що хочеться, або те, що треба зробити. Всі свої думки, ідеї, всі свої плани, от реально напишіть на листочок. Це працює дуже круто. Ви якби вигружаєте оперативку свого, свого мозку, да, ви вигружаєте частину інформації просто на бумагу, тим самим е, освобождаєте, звільняєте свій мозок від постійної напруги тримати це все в голові, пам'ятати, ви вигрузили на бумагу, мозок такий фух, все, в мене є вільна пам'ять, я можу зайнятися чимось інакшим. Ви можете щось креативити. І дуже часто, коли у нас не йдуть якісь е, креативні ідеї, якесь натхнення, дуже часто це буває через те, що наш, наша оперативна пам'ять, пам'ять нашого мозку, вона реально переповнена, вона е, в такому фоновій напрузі, фоновому стресі від того, що ви тримаєте там мільйон діл, які треба зробити, їх відкладаєте і не робите, але мозок постійно це підтримує, тратить туди левову долю енергії, і коли ви зробите таку вигрузку, ви побачите, як вам полегчає. Четвертий пункт, коли ви зробили таку вигрузку своїх справ, да, що потрібно вам зробити або що хочеться вам зробити, ви берете якусь частинку цих справ і робите вже прямо сьогодні. Ну, якщо ви дивитеся відео надто пізно, ну зробіть завтра. Там два, три, один пункт, скільки ви можете, скільки вам буде по силах, але зробіть. Тому що насправді лінь інколи від того, що у вас реально дуже багато задач, і ви не знаєте, з чого почати робити, і ви просто не робите нічого. Коли ви це вигрузили, зробили щось одне, ви себе похвалили, і у вас починає виділятися енергія, ось цей драйв, ось цей стан потоку, да? Тому що ви вже, о, клас, я вже це втілила, вже втілив, це все круто, давайте робити далі. І ви так поступово робите всі свої справи, які ви виписали. Просто я хочу, щоб ви зрозуміли одну ключову істину, що ріст там, де страшно. І інколи деякі речі просто треба зробити. Не аналізувати, як це, що це, хтось щось подумав, хтось... Просто тупо зробить. От з цього списка взяли і зробили. І далі дивитися, що з цього виходить. Тому що інколи наважитись якось об'єктивно і морально на щось там важко, да? Там вийти в сторіс, а ви просто берете камеру і кажете, я хочу вийти і сказати всім привіт, бажаю вам гарного дня. Або просто вийти і сказати, знаєте, народ, я чесно дуже боюся виходити в сторіс, це мої перші сторіс, підтримайте мене. Люди вам накидають реакції, вам буде прикольно. Просто вам треба технічно взяти, включити камеру і запостити по алгоритму. Не думати і не аналізувати. От ріст, нагадую вам, там, де страшно.
П'ятий пункт, як домовлятися з собою, не порівнювати себе. От реально відмовтеся від цієї ідеї порівнювання. Прийміть, я реально прийняла просто той факт, що всі люди на землі, вони унікальні. Це унікальний набір хромосом. Да? Тобто цей фотограф такий, той такий, той такий. Всі, навіть не тільки фотографи, просто всі люди різні. У кожного свій шлях. Якщо вірити якійсь, наприклад, ведичній культурі, да, яка говорить про те, що ми там перероджуємося і в цьому житті ми відпрацьовуємо карму минулого життя, навіть якщо вірити в цю теорію, ми не знаємо, правдива вона, неправдива, кожен вірить в своє. Але якщо вірити в цю теорію, можливо, в минулому житті в когось було е, більш, да, заслуг, успіхів, як кажуть, плюсик в карму, да, от вони собі більше цих плюсиків наробили, в когось іде краще, хтось напрацював менше. Але це ніяк не повинно впливати на вас. Просто всі люди йдуть своїм шляхом, у вас свій шлях. Ви маєте його пройти самостійно, вам не треба пройти чужий шлях, і ніхто не має пройти ваш шлях. Всі унікальні. І ви можете просто дивитись на іншу людину з ціллю щось з неї почерпнути, надихнутися, щось для себе взяти цікавого, корисного, да? Але не з ціллю, блін, я себе зараз буду, значить так, починаємо самоаб'юз. Знаєте, оці самоаб'юзивні стосунки, реально, це дуже погано. Знаєте, в житті ворогів не треба, коли ти сам себе аб'юзиш, коли ти сам себе чмириш, коли ти сам собі кожного разу, заходячи в той Інстаграм, ти собі просто доводиш, що ти якийсь нереальний неудачник, лузер, вообще якийсь е- відстала людина, знаєте, от той класно, от того класно, от того ти є. Створюйте свою історію, створюйте свій шлях. Кажу, клас, у нього таке, а у мене таке. Я буду так і так, я там щось почерпну, там щось надихнусь. Виходьте з цього стану, сам себе критикую постійно, знаєте, дивлячись той Інстаграм. Підписуйтесь від всіх, якщо ви не можете ще поки цим самообладанням, знаєте, ну, якби себе так контролювати, щоб не порівнювати. Да? Повідписуйтесь від всіх, хто вас дратує. Для чого їх дивитися, для чого себе драконити. Шостий пункт в моєму списку, як з собою домовлятися і виходити з цього почуття ліні, це він буде про знецінювання себе. Е, людина реально влаштована так, по моїх спостереженнях, по моїх спостереженнях, особливо, коли я стала ментором для фотографів, я замітила таку штуку, що коли фотограф, ти працюєш, працюєш, ти даєш якесь завдання, фотограф його виконує, пише тобі клас, вау, у мене получився результат, мене замовили зйомку, от я виставила ці сторіз, як ти сказала, мене замовили зйомку, все круто, круто. Дуже на ейфорії, особливо це дівчата так, да, реагують, хлопці трошки, можливо, більш технічні. От е, дівчата, вони взагалі такі на енергії, взагалі е, жінкам, дівчатам потрібно всю свій бізнес строїти на такій енергетичній е, структурі, але ми не про це. Так от, людина радіє, все в неї вийшло, даєш там нове завдання, йдеш там в нові завдання, раз, щось зробила, щось не вийшло. Все, вот, нічого не вийшло, це взагалі погано, це стратегія не для мене, це в мене не працює, я не можу, я так не вмію. Все, людина вже забула, що позавчора в неї реально вийшов крок.
Просто тут це не спрацювало, і треба просто далі йти, друге пробувати, а те спрацює, не все буде працювати. І не потрібно знецінювати свої маленькі кроки, які ви вже зробили до цього. Ви вже вмієте включати фотоапарат? Клас, я вас вітаю. Ви вже вмієте фотографувати в ручному режимі? Вообще супер. Ви розумієте, що таке експозиція, що таке витримка, діафрагма, ай ес о? Клас, ви просто... Це вже три кроки, реально три кроки, в яких ви молодець. Ви вмієте сфотографувати так, щоб людина вийшла красиво, ви вмієте це обробити, ви вмієте спілкуватися з людиною, у вас замовляють якісь зйомки. Клас! Не знецінюйте те, що ви робите. Постійно тримайте в голові. Якщо один раз щось не вийшло, це просто один раз. До цього у вас багато що виходило. Пам'ятайте це і не знецінюйте свої успіхи ем, ну, на зарашньому етапі. От це порівняння і знецінення – це дуже важливі такі критичні прям моменти, з якими потрібно працювати. І останні два пункти. Сьомий пункт – це коли ми вимагаємо від себе реально дуже багато. Перестаньте вимагати від себе. От є така, знаєте, звичка, типа, я тільки починаю фоткати у фотографа, но я вже хочу, як отой фотограф, який вже фоткає там кучу років, в нього вже великий досвід, він наробив вже своїх сотні помилок. Фотограф не хоче робити сотні помилок, хоче просто як той. Хоче дорогі весілля, дорогих клієнтів, але ж треба цей шлях пройти. Не потрібно реально покладати на себе великі вимоги. Роби зараз, якби, і знаєте, як є ця книга, да? Діл, просто делай, делай просто. Так от само і ви робіть просто прості кроки. Сьогодні сторіс вийшли без самокритики, без якогось, вийшли в сторіс, щось записали, завтра вийшли, записали, післязавтра, після-післязавтра. Не треба це робити якимось великим подвигом. Я маю до сторіс підготовитися цілий тиждень, морально настроїтися, щоб туди вийти, а потім вийти, подивитися і видалити, бо я надто самокритична і я не оправдала сама своїх очікувань. Такого не треба. Покладайте на себе мінімум, зробити якісь маленькі кроки, які не вженуть вас в якийсь такий, знаєте, прям такий депресуху, таку, стрес такий, що вам прям треба, ух, три дні налаштовувати, щоб це зробити. Давайте щось трошечки попроще, йдіть по якомусь спрощеному сценарію, тоді буде легше. Взагалі треба старатися робити все собі в кайф і в легкість. Коли ви дуже сильно так натужуєтесь, дуже сильно стараєтесь, як правило, навпаки, нічого не виходить. Тому що коли ви не отримуєте кайфу, то це відчувається. Ну і тоді все туго, в принципі, йде. І восьмий мій пункт. Ем, будь ласочка, дорогенькі мої, хваліть себе. Хваліть себе е, просто за все, за кожні свої кроки. Відпочивайте якісно. Коли ви вирішили зараз годинку відпочити, то не думайте, що в цю годинку я міг би бути більш продуктивним, я могла би зараз там обробити фотографії, я могла би зараз ой-ой-ой вийти там в сторіс. Ні. Якщо ви вже зібрались відпочивати, відпочивайте якісно, акумулюйте в собі енергію, потім її реалізуйте. Щоб чимось ділитися, щоб бути класним, щоб мати натхнення, спочатку потрібно наповнити себе. Займайтеся цим, наповнюйте себе. Ем, ви зробили класну зйомку, не приходьте додому, типу, фу, яке я говно нафоткав, просто нафоткала, там нафоткав.
Просто мені не подобається все, от я якесь там от просто дніще, я от, ну, нічого не вмію фоткати. Ні. Навіть якщо там щось не вийшло, скажіть, о, тут в мене не вийшло, от просто якось об'єктивно, да, от тут в мене не вийшло, значить мені тут треба буде перефоткати, повчитися робити отак і отак. Там. Сонечко мені не вийшло попрацювати в полдень, мені треба повчитися працювати з яскравим сонечком. Це об'єктивно все. Ви собі поставили задачу, що треба навчитися працювати зі світлом. Все. Похвалили себе, що все-таки якось да я справилась там на зйомці, похвалили, відпочили, повчилися. Все.
І моя щира вам рекомендація, е, от коли ви лягаєте спатки вже перед сном, да, ви там вже собі всі процедури зробили, лягли, і ви починаєте про щось думати або скролити TikTok, да, от щось таке. Перед всіма цими процедурами от напишіть три-п'ять пунктів, за що ви сьогодні можете себе похвалити. Не тільки в рамках фотографії, взагалі. Будь за що, за те, що ви сьогодні там прогулялися, за те, що ви сьогодні вибрали себе, а не прибирання квартири. Навпаки, за те, що ви поприбирали сьогодні, бо ви давно це хотіли, за те, що ви викинули старі речі, за те, що ви просто почистили щіточкою свій об'єктив, за те, що ви там е, написали, вийшли, вийшли в сторіс, опублікували нове портфоліо, зробили. Будь за що, знайдіть пункти, навіть малесенькі, навіть малесенькі пункти. Навіть якщо ви весь день дивилися серіал, скажіть, я просто сьогодні вибрала себе. Я себе за це не сварю, я вибрала, сьогодні захотіла зробити день серіалів. І це круто. На цьому я буду завершувати наше відео. Я дуже сподіваюся, що воно буде для вас натхненним. Ви з цього щось візьмете для себе, візьмете якусь частинку мотивації. І прямо зараз нагадаю, що після цього відео ви можете зробити один малюсінький крок, який вже приведе вас трошки ближче до вашої цілі, до ваших мрій. Я бажаю вам успіху, обіймаю вас від щирої душі. Все. До зустрічі в нових відосах.